Флорінчик – це такий ангелик, це дуже світла, хороша дитина. Дитина, яка дуже багато пережила в своєму житті. Напрочуд спокійна, світла дитина, яка завжди посміхається, гукає, співає.
У дитячій клінічній лікарні його називають квіточкою. Флорінчик завжди усміхнений і радий гостям.
Дитинка хороша, дійсно унікальна, вона дуже щира. Коли приходять до нас якісь відвідувачі, він з такою вдячністю, наскільки він там то розуміє, ну бо так ми прочитуємо в його глазах.
Але таким щасливим він був не завжди. Ті люди, які мали б берегти малюка найбільше, кинули його на призволяще. Алкоголізм матері спричинив складну хворобу – гідроцефалію, а батько в лікарню так ні разу і не прийшов.
За рішенням суду дитина і ще його троє братиків, сестричок є відібрані від батьків, батьків, які активно зловживають алкоголем, ведуть аморальний спосіб життя.
Життя малюка змінилося, коли його побачила благодійниця Марта Левченко. Тепер для нього на всій землі є лише вона, а янголом-охоронцем дитини є няня Тетяна. Вона стала малюку і мамою, і татом, і всім світом.
Задоволення за ним доглядати, але доглядати потрібно, бо це просто після такої операції залишити і що ж то буде.
Він на неї дивиться закоханими очима. Так про Флорінчика і Тетяну кажуть лікарі. Разом із нею він навчився лежати на животику, тримати важкеньку голівоньку та щиро посміхатися.
Дивися, який ти чемпіон. Отакий я маленький хлопчик, але вже стою. Да, я сидіти не вмію, але я вмію стояти.
Флорінчик пережив важку операцію і зараз впевнено одужує. Малюк може стати повноцінним членом суспільства.
Але для цього необхідно йому створити всі необхідні умови. Перше – це сім'я.
Але вже цієї середи його випишуть з лікарні і переведуть до будинку дитини. Проте лікарі радять інше.
Індивідуального догляду вона потребує, тому що це особлива дитина з такими неврологічними вадами, тому, ну, моя думка, що обов'язково індивідуальний догляд.
Тепер його доля залежить від людей, яким життя малюка не байдуже, а також від служби у справах дітей Чернівецької міської ради.
Аби дали дозвіл, щоб наш Флорін потрапив до сім'ї наразі для початку до опікуна самостійно, адже приділяти іншим дітям часу і уваги у опікуна просто фізично не буде.
Флорінчику потрібна сім'я. Поки він на неї чекає, усі добрі чернівчани можуть допомогти дитячою кашею, підгузками, вітамінами, ліками та чаєм. Детальніше знають благодійники з організації «Майбутнє України», яка розташована за адресою Льва Толстого, 13. Те добро, яке люди можуть віддати малюку, він віддасть світу сторицею, впевнені доброчинці. Юлія Здорожняк, Микола Стафій, Чернівецький промінь.